Доброго дня, шановні глядачі! Ми починаємо відбірну гру нового сезону ігор інтелекту. Сьогодні у залі Гранд Кафе Люм'єр між собою зустрінуться дві команди: О Т Б «Галичина» та збірна команда вчителів Пасічної «Слово». Е, шановна команда «Галичина», прошу, представтеся.
Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні команда Галичини представлена в такому пропорційному складі, оскільки в нас половина людей, які активно працюють в кадрі, інша люди, половина наших працівників, які активно працюють поза кадром. Ви їх не бачите, але сьогодні в цій програмі зможете подивитися. Отже, я Юлія Юськів, напроти мене заслужений журналіст України Галина Філіпова. Праворуч від мене наш комп'ютерний геній Наталя Клебан, прошу поплескати. І ліворуч наш геній-режисер Дмитро Ярема. Вітаю.
А я нагадую, що нашій передачі стандартно вдається уникати прикрих закидів у фаворитизмі саме завдяки тому, що команда Галичини дуже рідко доходить до фіналу. Оплески. Команда «Слово», поясніть, чому ви «Слово».
Доброго дня, шановні глядачі. Ми слово, бо в нас перші літери наших імен, якщо скласти докупи, то саме виходить оце слово. Вже сьогодні грають Вікторія, далі Оксана, Світлана, Олександра і я, Володимир.
Спочатку було слово.
Ну, ми дуже щиро сподіваємося, що команда Галичини не, не порушить цю традицію і достойно нам програє. Дякуємо.
Для тих, хто ще не зрозумів, назва збірної команди вчителів Пасічної – це анаграма слова «слово». І якщо їм вдалося вас, вас заплутати, ми можемо починати перший раунд. Я нагадую, що... Хоча, власне, чому нагадую, я повідомляю, що нашим сьогоднішнім арбітром, на відміну від Володимира Івановича Макарова, який, на жаль, не судитиме цей сезон, буде пан Віталій Покінчереда. Я навіть правильно наголошую це прізвище. Так сталося, що у цьому сезоні арбітр змінюватиметься від гри до гри, і у кожній наступній грі це буде арбітр однієї з команд супротивника. І, мабуть, перед тим, як починати, я повідомлю обом командам, на випадок, якщо хтось іще не знає, правила гри. Ми зіграємо сім запитань. На кожне запитання вам буде дано одну хвилину на роздуми.
Після чого вам потрібно озвучити свій варіант відповіді. Якщо правильна відповідь не звучить після першої хвилини, дається підказка і ще тридцять секунд. Якщо правильна відповідь не звучить і тоді, дається ще одна підказка і ще двадцять секунд на роздуми. Команда, яка вважає, що знає правильну відповідь, тисне на кнопку дзвоника, який знаходиться у вас на столах. Все правильно, пані Галино. На цьому час на роздуми вичерпано для обох команд. Команда, яка першою тисне на дзвоник, повинна перед цим записати відповідь, яку вона вважає правильною. Зараховуються, звісно ж, тільки правильні відповіді. За тим, щоб усе пройшло добре, стежитиме наш арбітр, а я, я ж просто читатиму запитання. Якщо це зрозуміло, ми граємо першу гру. Перше запитання. Фахівці досліджували вплив на людський мозок гри в теніс. Всього три місяці гри по півтори години в тиждень привели до збільшення товщини кори головного мозку у півтора десятка добровольців. Особливо до прогресу були схильні ті центри мозку, які відповідають за планування складних переміщень та узагальнення інформації від органів зору. У тексті питання ми замінили дві літери. Напишіть змінене слово у початковому варіанті. Час.
Хто записав? Варіанти, типу, заміна в слові теніс.
Теніс, може, тонус.
Не, ну, але то гра, гра, що ж там ще гра?
Гра. Може, не теніс, а може щось інше.
Які варіанти там? Повний текст такого записаний.
Три півтори. Це, за- це тест для заплутання органів зору.
Півтора десятка переміщення
У мене тільки це.
Півтори години, півтори десятка.
переміщення.
Органи зору, вплив на мозок.
Мене ця купа тексту злі заплутала.
Я, я от на це звернула.
Потовщення кори головного мозку, мені здається,
Теніс тонус.
Ну, але не може бути гри.
Це тонус, який сюди імпульси.
Мені здається, що тут, що тут на, на початку десь вчені
Угу.
приміщення.
Переміщення і зору.
Яка гра? Якщо не, якщо не теніс, якщо не теніс, тоді яка?
Збільш... Збільшення. Збільшення кори головного мозку. Потовщення чи потовщення, так?
То чи ні, ну то тут ні, тут щось не то. Мені здається, що тут треба пропустити.
Угу. Угу.
І я попрошу команду О Т Б «Галичина» озвучити свій варіант.
Ну, поки що у нас варіант дартс, але я розумію, що це більше, ніж <laughs> чотири літери.
Е, так, варіант приймається. Е, і як гадають вчителі гімназії?
Ну, ми поки що блукаємо десь між тонусом і тенісом, але щось ми не можемо викристалізувати з того відповідь.
Е, ну, насправді, е, обидві команди зрозуміли, що заміна відбувалася саме у слові теніс. Тому ви розумієте, в якому напрямку потрібно далі працювати. Я тільки натякну, що ця гра не обов'язково спортивна. Є версія, аж дві версії, судячи з усього, у команди «Галичина». І прошу, шановні вчителі гімназії.
У вас не було часу розвинути варіант, я розумію.
Да, у нас не було розвинутий варіант.
Ну, вибирайте тонус чи теніс.
Ей, та хай буде наразі тонус.
Приймається тонус, як...
Не знаю, ми те- чи, але чи тетрис, чи тетрис, я не пам'ятаю, як воно правильно називається, але варіант.
Ну, словом, я так розумію, що пані Галина е, просто витягнула це запитання для команди.
Ну, ну, ну.
Справді йшлося про те, що гра в Тетріс неабияк... Так, команда Галичини дала правильну відповідь. Ну, йдеться, звісно, про те, що гра в Тетріс допомагає розвивати координацію, допомагає розвивати орієнтацію в просторі і, звісно, швидкість, ну, принаймні, пальців, коли ви натискаєте на кнопки цієї гри. один нуль, команда Галичини веде перед. Запитання друге. Тут, мені здається, у команди гімназії буде фора. Спочатку Ньютон у своїй праці, присвяченій оптиці, згадував червоний, жовтий, зелений, блакитний і фіолетовий. Пізніше він додав до них іще два. Назвіть мистецтво, яке вплинуло на остаточний вибір ученого. Час. Є версія у команди Галичина. Прошу, шановні гімназисти.
Е, Наразі у нас варіант є тільки образотворчого мистецтва, не встигли навіть обговорити. Дякуємо галичанам.
Так, приймається версія.
Ви молодці, ви молодці.
Як
Просто я як випускниця художньо-графічного факультету, я склала спектр е- кольорів. І це музика.
Саме так, Ньютон е, намагався відповідати кількості тонів у музичній гамі, тому до п'яти кольорів, які видно у спектрі при розкладанні білого кольору, він додав ще два. Таким чином, веселка, яка насправді має п'ять кольорів, у знаній нам версії має їх сім. два нуль на користь команди Галичини. Але ви все одно молодці. Е, третє запитання. У сучасній англійській мові є жаргонний вислів покоління Макдональдса або покоління сорок, що позначає підлітків, які страждають від ожиріння. Напишіть два символи, які ми замінили на число сорок. Час.
Що там?
Ну, покоління сорок.
Айфон, планшет, які там ще є?
Ну, тако, два символи, тако. Ну, давай.
Є версія у Галичини знову. Я не дарма їх після першого питання першими підняв, тому що гімназія сьогодні ви якось більше відповідаєте першими.
Ми встигли тільки один символ придумати. Це яблуко.
І що це? Яблуко. Е, я підозрюю, надкушене яблуко.
Та, та.
Так, приймається версія. Як гадає?
Наш варіант ікс ель, Extra Large.
Е, справа в тому, що римське число сорок записується літер, літерами X і L. Ну, покоління ікс ел, яке позначає великий розмір підлітків, справді використовується для підлітків з ожирінням. Команда Галичини з рахунком три нуль веде перед. Вітаю! У серіалі «Одного разу в казці» перегукуються казковий і реальний світ.
У одній із серій Білосніжка, намагаючись навчитися користуватись сучасним техзасобом, каже, що у неї вже були проблеми з таким ним. Що ми замінили словами «таке воно». Час. Є версія у гімназистів і Галичина.
Ми думаємо, що це яблуко або ну, айфон.
Яблуко або айфон. Що з цього прикметник? Тому що у формулюванні чітко таке воно.
Таким яблуком.
Таким яблуком приймається.
Надкушеним яблуком.
Як?
Я надкушеним яблуком може бути.
У нас аналогічна відповідь.
У вас написано просто яблуко.
Так, просто яблуко наразі.
О, враховуючи, що і е, Галичина, і гімназисти відповіли не точно, але по суті правильно, я зарахую бал обом командам. Справді, Білосніжка не могла користуватись айфоном, бо в неї взагалі проблеми із надкушеними яблуками. чотири один на користь Галичини. Я нагадую, що команда гімназії все ще може зіграти цю гру в нічию і вийти на розіграш додаткових запитань. Запитання п'яте. Проти вас грає Катерина Дудка із команди «Збірна України «Стилети і стилоси». Те, що для нас різновид молокопродукту та топонім, для античних греків – любов до брата. А яких тварин давні греки називали братами? Час.
Ой, топонім.
Молодці. Щось коні. <laughs> Варіанти.
Любов до молокопродуктів, хто любить молокопродукти.
Причому тут молокопродукти?
Молокопродукт.
Те, що для нас
М?
У мене
Молокопродукт. До чого там молокопродукт? Коні, корови, коні, корови? Чи корови?
Є версія у команди Галичина, і судячи зі сміху, це або дуже хороша, або дуже погана версія. Шановні гімназисти, як гадаєте?
Ну, у нас варіант кози.
Кози.
Да.
Е, так, і як гадає Галичина?
І козли.
Ми гадаємо так само.
Ви також гадаєте, що кози. Ну це оригінальний варіант, я попрошу хоча б когось з двох команд пояснити мені його логіку.
Пані Світлана має пояснення цієї версії.
Пані Світлано, чому кози?
Абсолютно алогічна версія, думаючи про всіх братів давніх греків, я згадала найголовнішу козу, <laughs> яка вигодувала Зевса.
Ні, ну, <laughs> Галичина, ви думали...
І брати і сестри були врятовані Зевсом.
Галичина, ви думали так само?
Ні.
Ну, ми так
Ну, не про Зевса не приблизно.
Ви подумали просто ви подумали про абстрактну козу, не про Амальтею.
козино, молочні брати. Ні, ні.
Добре, приймається версія, гаразд.
Ні, ми про конкретно.
Е, немає правильної відповіді. Я е, даю, мабуть, не так підказку, як уточнення, що це навіть не просто різновид, це конкретний бренд молокопродукту. тридцять секунд.
Я, які, які бренди
Ведмеді є, три ведмеді є.
Ну, це молочне, але топонім.
Мілка, не може бути мілка.
А топонім, який топонім? Топонім — це географічна назва.
Що це альпійська корівка?
Корова або, або якщо
Я, я, я за кота.
Чого кіт?
Символ, символ цього.
Ні, це а кіт брат.
А,
До чого? Але тут мене бентежить.
Одночасно, практично. Давайте, Галичина.
Ну, ми пропонуємо Мілка, корова, конкретний бренд.
Конкретний бренд. Ну, е, Мілка — це не молокопродукт. Тобто це те, що це молочний шоколад, це ще не робить його молокопродуктом. Це все-таки шоколад. Е, як гадає гімназія?
Ми мислили десь в тому ж напрямку, що й Галичина, теж перебрали всі бренди, десь там і Мілка звучала, і Ласуня згадувалась. Врешті ми зупинилися все-таки на тварині Кіт, який також є конкретним брендом. Ну, не будемо озвучувати безплатну рекламу. Так?
Я без поняття навіть, про який бренд ви говорите. Можливо, ви просто написали тварину і щоб відмазатись, сказали, що це такий бренд. Ну, е, нас...
Хай буде Простоквашино, ви нам заплатите потім за цю рекламу.
А. Добре, приймається варіант. Насправді, я думав над тим, яку ще підказку дати, е, і говорячи про...
Івано-Франківський молокозавод.
Звертаючи вашу увагу на топонім, без того, щоб рекламувати Івано-Франківський молокозавод, я натякну, що античним грекам також був відомий топонім, який називався не любов до брата, а просто брати. двадцять секунд.
Ну, та географічна назва такі.
Які були, ні, які були брати у Древній Греції?
Брати, брати.
Сложно. Блін.
І прошу, команда Галичина, на цьому питанні я буду напосідатись на вас. Як гадаєте ви?
Ми лише знаємо братів Люм'єр. А
Я вам ще братів Райт можу підказати. І братів Гадюкіних.
Ми їх також знаємо.
Е, прошу, гімназія.
Ну, після довгих суперечок ми вже змінили бренд на Галку. Ми розраховуємо все ще на, що нам оплатять рекламу.
А я нагадую, що ви дивитесь цю передачу на обласному телеканалі «Галичина». Ну, шановні вчителі гімназії, ну як же ж так можна? От хто, хтось з команд, скажіть мені, як буде грецькою любов?
Там багато варіантів.
Там багато варіантів. Ну, от який перший приходить в голову?
Нам римський.
От, не, не, от всякі різні нехо, нехороші, нехо, нехороші любові позначаються оцією частинкою там. Нехороша любов до дітей, нехороша любов до тварин. Ну, яка там частинка є? Правильно, і, ну, і розвиньте цю думку. Який ви знаєте, я натякну, сир. І місто. Філадельфія.
Господи.
І братів, грецьких тварин, братів, яких вам треба було назвати, це не хто інший, як дельфіни.
Ой-ой.
На жаль, на жаль, запитання виявилось занадто складним для обох команд. Оплески Катерині Дудці, авторці цього запитання.
Я запрошую вас до шостого, значно, значно простішого запитання. У рубриці «Вчені жартують» відомим вченим пропонується дати прізвиська, які відображають їхню діяльність. Так, наприклад, Ісаак «Тільки не по голові» Ньютон або П'єр «Спробуй доведи» Фермі. А назвіть людину, яка отримала прізвисько «Абсолютний нуль».
Юля?
Ну, ну, хто, хто там до нуля?
Хто це?
Що, що до нуля?
Хто це по нулям?
З математикою?
Хто до нуля?
Ну, напевно, е, абсолютний нуль.
Ну, що до нуля?
Де, де, де він?
Хай відповідають перші.
Ну що?
Тисніть.
Абсолютний нуль це по
Є версія у гімназистів.
Хай говорять.
Прошу, Галичина, говоріть, ваша черга.
Ну, Альберт Ейнштейн.
Альберт Абсолютний нуль Ейнштейн. Приймається версія. Як гадає гімназія? От ваша черга відіграватись настала.
Та, та, ми не впевнені, чи відіграємося, та, і чи правильний вибір ми зробили між двома нулями, та, ну, одного з них ми вважаємо, що це може бути Кельвін.
А хто може бути другий?
Цельсій.
Цельсій?
Цельсій. Ну, оскільки Цельсій, нуль за Цельсієм – це температура замерзання води, а нуль за Кельвіном – це відсутність будь-якого тепла, то абсолютний нуль – це все ж таки лорд Кельвін. Гімназисти дають правильну відповідь. З рахунком чотири два долю цього поєдинку вже, на жаль, вирішено, тому що ми граємо останнє запитання. Проте, гімназисти, ви маєте чудовий шанс скоротити відрив до мінімуму. Стаття в журналі «Космополітен», яка називається «Як стати зіркою вечірки», вийшла з підзаголовком «Роби це і дотримуйся дрес-коду. Перше ти вмієш, а другого навчимо». Що треба робити? Час.
Ні. Веселитися або відпочивати.
Ні, так, ні, відпочивати все ні, а йти ти вмієш точно.
Перше ти вмієш прийти.
Типу, да, типу, прийди.
Ага. А друге тебе навчають дрес-код.
Ні, а друге ми навчимо. Ну, ну все, хай відповідає.
Є версія у гімназистів. Знову ж, Галичина, вас в другій половині гри просто почали бомбардувати. Відповідайте на виклик.
Ну, як варіант, сяй.
Сяй. Сяй і дотримуйся дрес-коду. Приймається версія.
Я не впевнений, чи всі люди вміють сяяти, та, чи веселитися, ну, проте ходити навчені точно, думаємо, що це варіант прийди або йди, ну, щось в цьому похідне.
Йди і дотримуйся дрес-коду. От просто і такий імператив. От як стати зіркою вечірки? Просто приходиш, дотримуєшся дрес-коду, і вся вечірка твоя. Приймається версія. Ну, насправді, для того, щоб е, навестися на правильну відповідь на це запитання, я раджу вам згадати один із менш читаних романів Віктора Марі Гюго. тридцять секунд.
Є версія е, у Галичини. Прошу, вчителі гімназії, серед вас точно є хоча б один вчитель літератури, я це знаю.
Ну, так.
Ой, що там перше слово яке?
Е, от вам потрібно його назвати, я його від вас чекаю.
Зроби це і. Ну, вони.
Посміхнись, ну.
Так, приймається версія, як...
Наш варіант теж усміхається.
Усміхається. Ну, зрозуміло, на який роман я натякав. Людина, що сміється, або людина, що посміхається. Е, обидві команди дають правильну відповідь із рахунком п'ять три. Команда О Т Б «Галичина» нікуди не виходить насправді, тому що ось такий сюрприз на кінець першої гри.
Перший раз.
Ми граємо не півфіналами, а групами по три. Тому і команда гімназії, і команда Галичини ще матиме шанс. Команда гімназії все виправити, команда Галичини все зіпсувати. Не підведіть мене і дякую.
Дуже щиро сподіваємось.
Закріпити, закріпити.